Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. До нас завітав незвичайний гость. Бачите, це котик Мурчик. Він дуже сумний. Любить гратися м'ячиками, але десь загубив і хоче, щоб ми йому допомогли. Тож, як ви гадаєте, допоможемо йому? Я гадаю, так. І ми сьогодні будемо працювати, робити кольорові м'ячики. Запрошую вас до нашої майстерні. А для цього нам потрібні дощечка і кольоровий пластилін. Тож дивіться уважно, як ми будемо це робити. І будемо ми робити для нашого Мурчика синій м'ячик і жовтий. Тож починаємо працювати. Жовтий пластилін ми ділимо на дві частинки і будемо робити колові рухи, притискаючи пластилін між долоньок. І будемо робити маленький жовтий м'ячик. Дивіться, ось який у нас вийшов. Потім ми будемо робити синій м'ячик, він буде більшого розміру. Тож теж так само між долоньками розкочуємо пластилін і робимо м'ячик синього кольору, але трішки вже більшого розміру. Ось дивіться, який вийшов. Дивіться, наш котик задоволений, у нього змінився настрій. Молодці малята, ви сьогодні гарно попрацювали. До побачення! Я вас жду на наступному занятті.